Солодкий вікенд з Наталкою Войтович.
Це «Солодкий вікенд», з вами я, Наталка Войтович, і сьогодні ми зібралися у Культ Дім на вечір для дорослих. Розмовляємо на теми вісімнадцять плюс, статус, гроші, дорослі хобі і, звісно, дещо пікантне. Основне, що є благодійна місія. Ми збираємо кошти на турнікети для Збройних сил України. Тож ходімо, зазирнете, як це все відбувається. Наталя дуже відома людина у нашому місті, але дуже скромна. Попри е, таку свою відомість, вона дуже скромна і я навіть відчуваю, що трішки хвилюється. Але так, звикаємо до мікрофону, тому що робиш дуже велику справу і про це треба розповідати.
Ну, зустрічала гостей, так само там з Наталкою спілкувалася. І мені хлопці писали з передової, там привіт, там як ти. Я їм зняла коротке відео, кажу, що у нас сьогодні дуже класний івент. І ці штучки для дорослих також туди попали. Ну, і в хлопців дуже покращився настрій, <laughs> насправді, якщо по-серйозному. Звичайно, тактична медицина на передовій завжди необхідна, це є розхідний матеріал. І чудес не трапляється, хлопці отримують поранення, їм треба надавати медичну допомогу, вона має бути належної якості, сертифікована і згідно сучасних видів озброєнь, які сучасні поранення вимагають нас сконцентруватися на найкращому, а те найкраще воно дорого дуже коштує. Тому я буду дуже вдячна кожній красуні, яка тут є в цьому залі, бо в мене прямо очі розбігаються, просто кожна така гарна. І ми, напевно, скучили за такими от, е, якимись івентами, таким святом для нас. Ну, чесно, я перший раз, напевно, за рік вдягла підбори. Дівчатка, я вам бажаю і розважитись, гарно провести час, і дуже сподіваюся на ваші донати. І дякую взагалі цьому дому <laughs> культу. І дякую організаторам, і дякую всім, хто дотичний, і всім бажаю гарного вечора.
Заріна, рада бачити у нас на вечірці. І сьогодні такий справжній ексклюзив для Луцька, тому що Луцьк іще не бачив нової колекції, вінтажної колекції. І сьогодні представлена не лише вона в вашій експозиції, але і вона також, я вже роздивлялася, вона дуже красива. Розповідай ти, хто надихнув, хто творив, чому вінтаж.
А, власне, колекцій у нас багато дійсно тут представлено, тому що ми сьогодні будемо говорити про тренди ювелірні а, цього і майбутнього року.
Так.
Але саме колекція вінтаж, вона має таку атмосферу, наче ти знайшла ці прикраси в вінтажному бутіку Парижу.
Угу.
Вони мають матові поверхні, вони мають перли барокових форм, вони такі, ну, от дійсно, наче вони з двадцятих років, п'ятдесятих, вони дуже цікаві і при тому вони вічні. От, і знаєш, як навіть соціальна відповідальність, вона також задає якісь фешн-тренди. Коли була хвиля фемінізму, а, там Dior створював футболки We should all be feminists. Зараз дуже актуальне питання екології і свідомого споживацтва. І тому або купують вінтаж, або купують під вінтаж.
Ага.
І ми створили колекцію, яка також таку естетику має, і це дуже круто поєднується з якимось сучасним одягом, навіть футболками, і такий ем, наперсток шика.
Mm, ну, у вас з шиком питань немає. <laughs> Скажи мені, знаю, що є хороші новини. Новий бутік відкрився в Києві, він якийсь ексклюзивний.
Так, так. Ми відкрилися в, якщо я не помиляюся, це взагалі найбільший торговий центр в Європі.
Ого!
Торговий центр «Республіка». Так, ми в ньому відкрилися, і в нас там бутік нового формату, він такий навіть трошки футуристичний, він дуже сучасно виглядає. І якраз у цих вихідних у нас буде така святкове відкриття з вечіркою, і я якраз сьогодні відстріляюсь тут, розкажу лекцію і потім повертаюся в Київ, щоб робити там відкриття.
З корабля на бал.
З корабля в корабль. <laughs> Так.
<laughs> Сюди потягом приїхала?
Так, але ти знаєш, я так люблю приїжджати в Луцьк, я з кожним разом закохуюся все більше і більше. А, дуже гарно, і весна взагалі тут неймовірна, і культ, ну просто я обожнюю. Тому я дуже рада, і ці шість годин на потязі мелоч.
<laughs> Ти гарно виглядаєш, я вже оцінила твою Праду.
Дякую.
Жакмюс побачила сумку не в кадрі. Ну і, звісно, Заріна.
Да.
Твій улюблений тренд, нинішній тренд, ювелірний тренд.
Ти знаєш, я обожнюю трансформери.
Mm.
Мені дуже подобається, коли одна прикраса має декілька е, видів, як її носити.
Варіантів? Ага.
І от на мені якраз два трансформери, бачиш, це така каблучка, яку я, по-перше, можу на будь-яку, на будь-який пальчик вдягнути, а по-друге, я її можу як кап вдягнути.
Угу. Вона круто. Це Заріна?
От, і мені дуже... Це Заріна. Ну, за бажання можна як підвіс вдягати, тобто мені дуже подобається така мультифункціональність. Ну і другий тренд – це футуризм.
Круто.
Все футуристичне таке з ідеальними формами, пропорціями. Мені дуже подобається, я підтримую, <laughs> люблю.
Іду роздивлятися.
Давай, <laughs> запрошую.
<laughs> Знову ж таки, приємно бачити тебе на вечірці, де ти будеш спікером. І знаю, що ти розповідала у бутіку «Манго». А сьогодні що підготувала для аудиторії?
А я сьогодні підготувала для аудиторії таку невелику інформацію, коротку, зрозумілу для кожної, про індивідуальні лінії зовнішності.
Зрозуміло для кожного. Я вже нічого не зрозуміла.
Я зараз розповім.
Так, давай.
Це про фігуру нашу, якої форми вона буває, яких типів, які в нас є гармонійні, рекомендовані кольори, що таке підтон та контрастність.
Так.
Це все сукупність називається індивідуальні лінії зовнішності. Знаючи свої індивідуальні лінії зовнішності, можна гармонійно її оформити.
Ну добре, а якщо я вже знаю ці лінії зовнішності, я маю знати, в що вдягатися. Якісь тенденції е, сучасні на літо. Опиши.
Е, опишу. Якщо ти знаєш свою форму фігури, потрібно ще знати про свої пропорції, які будуть підходити під твою фігуру.
Так.
Вони бувають дуже різні. Багато різних нових тенденцій must-have літа з'явилося.
Які?
Це льон, це атлас, такий не дуже тонкий, більш плотніший.
Угу. Угу.
Дуже популярні атласні костюми, жакет і штани. В стилі піжамному теж, типу сліп-дрес, тільки зі, з брюками.
Угу.
Ще дуже такий цікавий варіант, коли сукня з тонкого трикотажу. Літом вона дивиться, на перший погляд, жарко. Насправді вона настільки прозора, тонко зроблена тканина, що в ній не жарко.
Угу. Трикотаж – це типу така маленька в'язка?
Малесенька-малесенька, так.
Mm.
Буду знати. Давай кілька порад для усіх, хто не потрапив на нашу вечірку, але хоче бути на стилі цього літа.
Рекомендую купити лляну рубашку, це обов'язково. Світлий денім – це світлі джинси бегі, тобто вони йдуть високої посадки і максимально розширяються до підлоги. І увага!
Угу.
Чим довше штани будуть, навіть вони будуть трішечки соватися по підлозі, е, так, тим ваші ноги будуть виглядати стрункішими.
Як в тебе?
Тому не бійтеся цього, не потрібно їх різати, потрібно чим більше відпускати в підлогу.
Як завжди, не можу не відмітити твій лук. Ти як стиліст виглядаєш дуже оригінально. Хоча б дещо відкрий, що за образ, що за бренди.
Е, так, в мене сьогодні багато було запитань, звідки костюм. Відкриваю всім секрет. Це е, наш український бренд, я їх дуже сильно підтримую. Е, Бажана.
О,
Топ від Шако, теж український бренд, придбала в магазині Ясочка.
так, а сережки? Дуже оригінальні.
Сережки – це Flawlessly, які є теж моїми партнерами. Ми з ними співпрацюємо.
Ти, як кажуть, з голочки. Гарного вечора.
Дякую, вам теж.
Smart Beauty сьогодні партнер вечора для дорослих у культі. Що ви приготували для гостей цієї вечірки?
Ну, найперше, ми приготували їм б'юті доглядові засоби, які вони можуть протестити вдома і відчути той ефект, ту запоруку краси і молодості, які все ж таки робить догляд домашній і вечірній, постійний, комплексний догляд.
Smart Beauty – це такий вже досить відомий бренд в Луцьку, тому що у вас є аж вже чотири магазини. Останнє, якщо я не помиляюсь, ви відкрили в Балобабі, так?
Так.
Тобто ви вже такі заполонили усіх жінок, які хочуть доглядати за тілом і волоссям. Але нас, жінок, треба ж дивувати чимось. Чим ви дивуєте? Що у вас таке, ну, най-найсвіжіше?
Ви маєте на увазі косметичні засоби, тобто ми постійно працюємо над асортиментом, тому що наші лучанки настільки вже вибагливі пані, і, напевно, ми в першу чергу піднімаємо вище і вище ту планку і привозимо все нові і цікавіші бренди.
Ну так.
Тобто з останніх поступлень це австралійські бренди для волосся, італійські бренди для волосся, і так само зараз ми веземо для догляду за обличчям теж такий люксовий доглядовий бренд саме для обличчя. Це Корея, це професійна Корея, і тобто вже деякі клієнти з ним знайомі, але зараз ми привеземо таку найновішу, найтоповішу їхню лінійку, яка виготовлена на основі напилення діамантів.
Ну, таке дуже-дуже дівчаче щось.
По-перше, дуже гарна, але саме головна косметика, найголовніше, що повинно бути в косметиці, це її дієвість. Тому ми дуже надіємося, що ця серія також зайде для наших лучанок, адже наші лучанки, в принципі, звикли до найкращого.
Ну, і як вам вечірка?
Вечірка класна, ми дуже давно вже були на такого формату заході, і тому ми дуже дякуємо, що ви нас запросили. Ми надіємося, що ті подарунки, які ми підготували, вони також будуть доречні для наших клієнтів. Ну і такий, скажімо, лайтовий варіант запитань, які ми підготували. Ми надіємося, що це доповнить вечірку.
Дякую вам.
Так, дуже вам дякуємо.
Сьогодні ти є спікером вечора. І, власне, Ліля Козюра – це психолог. Тож про що психолог розповідатиме на такому інтригуючому вечорі?
Ну, так як вечір дійсно інтригуючий і багатообіцяючий, я буду розмов... говорити про привабливість, про секрети привабливості, про те, як подобатись іншим людям.
Ну, добре. Як? <laughs> Я от постаралась.
Я сьогодні розкрию п'ять секретів. Я можу сказати, що сьогодні всі дуже привабливі, і ці секрети насправді не являються секретами, але їх нагадування дуже важливе для нас.
Угу. Це правда, що все із голови?
Звичайно. І серця, <laughs> і тіла. Не все так неоднозначно.
О, це вже три секрети. З серця, з тіла і з голови. Рада вітати Forever Young на такому класному заході, класному жіночому. І хто, як не ви, маєте бути тут і розповідати нам свої новини.
Які в нас новини? Лазерна епіляція – це топова процедура Forever Young. Її ніхто не відміняв. Скоро літо, ви це знаєте.
Так.
Також нас дуже полюбляють процедуру для тіла Старвак, масаж антицелюлітний для тіла і також віскі обгортання.
О, віске обгортання – це таке щось для догляду, для релаксу.
Дуже класно працює з якістю шкіри.
Ага, вона стає підтягнутою.
Підтягнута, і воно бореться з всіма зайвими сантиметрами і, і нерівностями шкіри.
Я знаю, що час від часу е, ви купуєте якісь новинки, технологічні новинки. Е, чи придбали щось нове?
Так, ми завжди стараємося бути на крок попереду запиту наших клієнтів, пацієнтів. Ми купили, недавно ми придбали новий апарат Альтера. Це золотий стандарт світу без хірургічної підтяжки шкіри обличчя. Також у нас є новітній апарат, він тільки заїхав в Україну, ми його одні з перших купили, це голковий ер еф Ліфтинг три Double Type. Він унікальний тим, що він поєднує в собі і мезопроцедуру, і також ер еф-ліфтинг.
Тобто два в одному. І підтягує, і насичує шкіру вітамінками.
Так, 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 так.
Я знаю, що у вас...
І немає відсутня реабілітації, як від мезопроцедур.
Ага, тобто немає таких е, знаків.
Да, людина не випадає з соціуму, вона може ходити на роботу,
Круто. Я знаю, що у вас е, в Forever Young вже працює гінеколог. Що він робить?
консультує людей, по-перше, а потім він проводить процедуру на нашому апараті, ербієвому лазері, вагінальне омолодження.
Так.
Це дуже хороша процедура, це якби вона в нас в Україні ще мало відома. Люди є, що знають, але в Луцьку не дуже. Так, да, остерігаються, бояться, одне слово, лазер, і воно їх лякає.
Остерігаються. Ну, от, власне, я так теж слухаю.
Це дуже класна процедура, вона, це іде профілактика старіння, і це йде вклад в своє майбутнє.
Старіння там.
Старіння там, тому що закон сили тяжіння ніхто не відміняв.
Говоримо правду в очі.
Так. Це інвестиція в старість. В її можна заходити красиво, правильно і з гарним здоров'ям.
Ну, я так розумію, що ви, знаючи це все, будете точно forever young. Пікантної ноти вечірці додали саме ви, тому що ви є партнером Мармелад Інтим Бутік, і сьогодні ви презентували свою продукцію, всі дуже оживилися. Як вам сьогоднішня тусовка?
Дуже, дуже сподобалося, все дуже класно. Класно те, що дівчатка відгукнулися, що це все цікаво всім. Пробували і пробували косметику, і на дотик, і на смак, пробували іграшки на дотик також, і на, на те, як ці іграшки працюють. Тобто, загалом все, все дуже класно. І я дуже дякую вам е, за вашу організацію такого класного івенту. Дякую за запрошення в тому, що ми взяли участь також. І надалі також, щоб такі івенти проводились.
Ну, наші глядачі, можливо, і не всі були у вас в Мармеладі. Де ви знаходитеся?
Ми знаходимося в самому центрі міста, ми знаходимося на проспекті Волі дев'ять. Я і мої дівчатка будемо раді вас бачити щодня з десятої до двадцятої години. Welcome!
Багато розмов, багато цікавих гарячих тем відбулося на дорослому вечорі «Культ Дім». Я хочу вам сказати до наступної зустрічі у солодкому вікенді з Наталкою Войтович.